Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні, дівчатка, моя краса, краса на віконечку. Сьогодні розпочинаю свій блог. Розквітли мої каланхоє, краса неймовірна. Хочу вам поділитися. Це одне віконечко, те також розквітло, але там, ну, покажу пізніше. Дивіться, навіть оця, я не знаю, я його називаю Добрий ранок. Дівчатка я писала, як його звати, але, дівчатки, ну, в мене пам'ять. Пам'ять у мене не та, я не пам'ятаю, <laughs> як його звати. Оці в мене квітнуть ось. Мої розочки розрослися. Оці такі, не знаю, як називаються, але вони квітли ціле літо, ну, поки що немає. Зато ця краса, ой, неймовірна. Так, що сьогодні? Сьогодні трошки покажу в'язання. В'язання в мене майже одинакове, тому що я ніяк не можу дов'язати махерові шапочки. Це, дівчатка, така вже руки болять, два вида, ну, два махера, спиці тоненькі, <clears throat> ну як тоненькі, мабуть, трійка. І мені треба їх дов'язати, я вже так вимучилася. Покажу на роботі, там трошечки підв'язую на перерві. І таки доїхали в мене ну, остальне моє замовлення з Джума. Я не показувала. Я навіть забула, що замовляла. Посилку забрала, так вона лежить. Відкрию, покажу. І ще покажу, що покажу? Покажу подарунки маленькі. У нас була зустріч. Я вам малесенькі вставки зробила, але мені подаруночки від дівчаток були. От, бачите, ще одна в мене ось стріла. І я ті подарунки вам ще не показувала. Там два маленькі подарунки. Покажу. Краса, люблю каланхоя. Я ж така казала, квітникар ще той, мені треба такі квіти, щоб вони росли. І якщо я забулася полить, то не пов'яли. А каланхоя, дівчатка, я взагалі обожнюю, тому що коли вони відцвітаються, я їх виставляю на двір, я вже вам казала, я просто отак одламую вершки оці, в землю втикаю і все, не поливаю, нічого більше нічого не роблю. І оце в мене кожну зиму така краса. Краса, краса, неймовірна. Ой, такі каланхоя. Так що поїхали дивитися мій блог. І так, мій блог. Буду показувати, чим я займалась весь тиждень. Цікавого дуже не буде, але трошечки вам розповім. Зараз я підключусь і покажу ті шкарпетки, які я в'яжу на роботі. Я думаю, для вас не буде це дуже новинкою, тому що це вже я повторяю такі шкарпетки, на моєму каналі вже показувала їх, і такі шкарпетки в'яжуть багато хто. Але подивіться, що там, ну, щоб знали, чим я займаюся в свій вільний час. Не вільний час, а, ну так, вільний час. Так, у мене перерва, і я в'яжу на своїй роботі шкарпетки для подруги, яку я казала, нога дюймовочки.
І з чого підключилася? Шкарпетки обикновенні, з Alize Superwash Comfort Socks, дівчатка, а в мене вузелок, вузлик. І вузлик цей у ниточки. І оскільки пряжа секційна, і я завжди таку пряжу підбираю, щоб в мене були одинакові малюнки. Як правило, в мене вони завжди всі однакові. Це якщо я, наприклад, не захочу одинакових зробити, ну так, щоб швидкіше, щоб зекономити ниточку, тоді я можу не підбирати, тоді буде таке, як вийде. А тим паче це замовлення. Хочеться, щоб в мене була одинакова ниточка, а тут отакий узелочок. І я оце не знаю, як воно в мене ляже, куди воно в мене піде, вже шкарпетка по-любому одинакова не буде. То я спитаю, якщо та, я думаю, їй то все одно буде, ну, неприємно. Хотілося б одинакові шкарпетки. Може, тоді прийдеться на ті ж кольори так вирізати і підбирати, щоб були, тому що, судячи по тому, як воно лягає, повинно було світло-розове бути. Отакі полосочки. І тоді йтиме перехід на отакий. А в мене вже ось іде перехід на темний. Ну, в принципі, то можна набрати ще раз, попробувати зв'язати, але не факт, що буде узелок. Я думаю, ці нитки хватить, якщо я залишу, почну нову. В общем, не знаю, буду дивитися, як його правильно зробити. Але узелок, я вже бачу, колір іде не той. Після, вже, мабуть, оце починається колір, оце все пропускається. Неприятна така ситуація з цими ниточками. Так, показую свою шкарпетульку. У мене такий обідній процес. Спитала я свої подружки, сказала, ну, не дуже, ну як, їй все одно, що тут колір не буде співпадати. Десь отут я вставила нитку, тому що був вузол, я показувала. Тепер, якщо буду в'язати другу, то хіба що я виріжу серединку, щоб нитки хоч якось співпали. Але для неї не столь важно, головне, що вона є, вона класна. Така вона в мене виходить. Що хочу сказати, дівчатки, оця нитка мені наче набагато товща, чим у мене оці Alize Superwash Comfort Socks вдома. Того, що я наче так взяла, і вони прийшли такі товстіші. І я взяла цю нитку, поважила на віса, але на вісах показало 105 кг. Тобто моташка дійсно по грамах сходиться. Але мені наче вона товща. І отак, як я беру, і отак товще, чим вона є. Ну, це шкарпетуля для дюймовочки, жіноча 42 розміру. Так що такий процес у мене або обідня перерва, або там у нас тривоги.
Хух, я в'яжу. Мабуть, опять зробила тут підйом високий. Я завжди чогось роблю високий підйом. Я не знаю, я дивлюся, дівчатка такі короткі в'яжуть, такі класні. А мені треба, щоб був ширше. Може, його не треба було так. Ну, вже все. Вже буде така ця шкарпетка. Так що такий ще процес у мене в'яжеться на роботі. <laughs> Вже цими шкарпетками, вже шапочки, шкарпетки, не знаю, вже скоро наїмся. Шапочками вже все наїлась. Тепер шкарпетулі буду в'язати також. Так що таке в'яжу. Так, ще в мене подарунок забула показати, вже, думаю, покажу, бо вже скільки часу пройшло. Була в нас зустріч, ми обмінялися маленькими подарунками, і мені Надійка дала моточок, отаку шкарпеткову пряжу. Дуже класно, до речі, це мій улюблений колір, обожнюю. Я раніше тільки на салатовому <laughs> була, а тепер щось у мене ще почався такий лавандовий, такий фіолетовий, дуже класний. Це будуть шкарпетки, однозначно шкарпетки будуть або мені, або буде якийсь жакард. Тому що жакарди я в'язати люблю, мені хочеться їх в'язати. То я їх, вон, оскільки однотонна пряжа, ну, або мені, або жакард. Понятне діло, що <laughs> будуть мені, тільки будуть якісь жакардові. Однотонна пряжа, і вона дуже класно-класно така буде лягати у жакардах. Так, у нас знову тривога. Боже, сьогодні цілий день. Так що така у нас, така в мене подарунок. І це маленьке мило, рік дракончика. Це нам на зустрічі подарувала Ніна, Боже, здається, Ніна, забула, як звати. Оце пам'ять, дівчатка. 2 тижні назад чи 3 тижні була на зустрічі, вже забулася. Нам з дівчатками попало, мені і Юлі, здається, попало по дракончику. Не буду я не митися, тому що воно дуже миле, дуже класне, таке гарнюньке. Слідуючий ролик я його буду ставити у себе тут на столі, і хай воно лежить чи стоїть, і мені милує моє око. Я просто за ці подарунки забулася, в пакеті так стояла, тоді ж вспомнила, забула вам показати. Так що такі манюсінькі-манюсінькі презентики нам дівчатка подарували. Ну, ми обмінялися, верніше, подарунками. Я також дарувала. І в мене такі є тепер класна лавандова шкарпеткова пряжа і таке чудове мило. Таке моє включення було маленьке. Далі в мене шкарпетки вдома. Далі я вам покажу свої шапочки, але я вже так заморилась тими шапочками, ну за це розповім трошки пізніше. І вирішила я таки ж добити шкарпеткову пряжу від цих чарівниць добра Київ пряжа. Залишився в мене отакий клубочок. І чого показую, що хочу сказати. Хочу вам зараз порівняти і показати, як підмот залежить від товщини шкарпетки. Я цей підмот уже взяла їхній махер з чарівниць добра, то, що мені давала, підмотувала в оце. Але зараз трошечки не про це. Дивіться, я вам показую дві шкарпетки.
Одна вже постірана на блокаторі, це оця темно-синя. А одна шкарпетка, ту, що я зв'язала. От чому різниця. <clears throat> Оце шкарпетка, ось оця ниточка. Тут метраж, я думаю, стабільний, як стабільний, такий, як і в усій шкарпетковій пряжі. 420 метрів на 100 грам. Це пряжа з чарівництва добра Київ. До речі, вона при пранні линя, і линя дуже сильно, тому що я сюди додавала в підмот Ярнарт Ангору Старт, ту, що я казала, додавала свою ниточку. То коли я прала, я вже з ангори тієї прала, то вона не линя, а оце ця пряжа линя. Я думаю, що це була бабінна пряжа, її перемотали в пиріжочки, і мені попало, боже, я вже не пам'ятаю, скільки попало. Ну, оце у мене <clears throat> дві пари отаких, і ще в мене оце такий пиріжочок. До чого веду? Як я вже сказала, оця пряжа з Ангори Старт, а це пряжа, це така сама із добавленням махеру. Різниця, дівчатка, одинакова. Я набрала одинакову кількість петельок, що сюди, що туди. Набрато воно було все класно. Дивлюся, щось у вас так трошечки засвічує. Набрато було все класно. Але коли я вже цю шкарпетку зв'язала, дівчатки, дивіться, що вийшло. Вийшов валянок, гляньте. Він на нозі, він розтягнеться, буде, як хто зна що, дивіться, що робиться. Набір петель одинаковий, пряжа одинакова, єдине різний підмот. Якщо зрівнять оцю, ось дивіться, вона не тягнеться, вона стабільна, вона по ножки ось сяде ідеально. Бачите, в'язала я спеціально тут резиночку, щоб вона хорошо трималася по ножки, тому що якщо я хочу, щоб шкарпетка сиділа по ножки гарно, <clears throat> це я вам таку пораду свою даю. В'яжіть спереді отут резиночку. Тут можете рівненько, і вона тоді буде по ножки сидіти ідеально. Так само я зробила тут. Але з-за того, що різний підмот, і за того, що цей махер дає об'єм, і об'єм дає він дуже такий хороший і великий. <clears throat> Сьогодні вам свічку поставила. Купила собі, до речі, підсвічник в Аврорі. Буду свічечками. <clears throat> Такий гарний. Так, <laughs> відволіклась. Так, до речі, що й дає махер такий об'єм, воно дивіться, наскільки більше вийшла шкарпетка. Хоча в мене тут і резинка так само, і все так само, тільки підмот різний. От вам і порівняння, наскільки підмот діє на ту шкарпеткову пряжу, з якою ви в'яжете. Можна взяти обикновенний махер, і він буде ось валянком. І так у мене тут 60 петель на спиці. І тут також 60 петель у мене на спиці.
Але воно дивиться, дивіться, воно ідеально сидить після прання. Якщо, може, хтось скаже, після прання стане, ні, дівчатка, не стане. Мохер, ви ж знаєте, він розбухає, розтягується, він трошечки в об'ємі більше, вона не стабілізується. Тому це в мене така шкарпетка вив'язалася. Потратила я на неї 2 вечора. Ну, знаєте, я вже колись казала, повторюся ще. Якщо я щось в'яжу і в мене ну, не йде, ну, от, починаю, не йде, хоч ти лусне. Я, як правило, пару вив'язую за вечір. Оцю я в'язала одну, 2 вечора. Ну, не можу чого понять, чого вона в мене не йде. А тоді, коли вже зв'язала, я побачила, що ну, не така вона, як треба. Тому я вчора вечором закінчила оцю, сіла і почала я в'язати іншу. Якщо тут у мене набрато 60 петельок, то тут я вже набрала 46. Дивіться, 46 і то, який об'єм дає великий, бачите? Але ці 46, вони не такі страшні, не такі широкі, вони на розмір 42-43, вони сядуть і будуть ідеальними. Через те, <laughs> я вже знаю, ну, я себе знаю, якщо в мене щось в'язання не виходить, треба його передивитися, закинути і почати нове. Я так і зробила. Тепер оце я зв'язала буквально вчора за годинку. Я його вив'язала. І тепер бачу, що да, на оце махер треба менше петельок. Залишається в мене отака із синенькою. Я цю, понятно, шкарпетку розпущу. І з цією шкарпеткою перев'яжу менше, добавлю я туди оцю вив'яжу всю. Якщо в мене залишиться пряжа, в мене ще там є у них пряжа, така трошечки не шкарпеткова, але я зміксую. То це я так граюся шкарпетками на цьому тижні. Трошечки-трошечки граюся. Далі в мене йде безконечні мої шапочки. Зараз я вам покажу. Я думала, дівчатка, що в'язати шкарпетки дуже дуже довго, дуже надоїдливо, дуже в них тошнотно. Ну, вибачте за таке слово, ну я не можу більш іншого сказати. Але коли я почала в'язати шапочки, я вам не можу передати. Єдине, мене надихає і спасає те, що я їх в'яжу для наших котиків. Оце єдине, що мене спонукає їх в'язати. Я вже показувала декілька. Одна шапочка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Дівчатки, вони безкінечні. Я не могла собі подумати, що махер може бути безкінечний. Я в'яжу дві нитки. Тут різні махери, ну, кольора. Бачите, ось тут один був сірим. До речі, оця сіра нитка, ось вона. Оце одна моташка махеру.
І вона оце по всіх шапочках. І оце в мене скільки залишилося ще на одну. Я ніколи не думала, що може бути моташка махеру безкінечна. Посилочку я взяла з нитками, я думала, за місяць вив'яжу, віддам. Боже, як він довго в'яжеться. Розміри різні, різні шапочки. Не дивіться, що вони маленькі. Вони, дівчатки, не маленькі. Вони всі з відворотом. Зараз я ці відкладу, наприклад. Вони всі в мене з відворотом, і вони сідають по різні, бачите, вони дуже класно сідають на голови. На різний об'єм голови. Більші, менші, ось оця зелененька, на більшу голову. Ось, бачите, вона класно дуже сідає. Він розтягується, це під шоломи ці шапочки. І оце я з цими шапочками вже граюся, вже не знаю скільки. Я вже їх в'яжу на автоматі. З мене вже чоловік сміється, ти опять, опять. І коли я пряжу цю брала, ну, було замовлено жильоточки, шапочки, шкарпетки. Жильоточка в мене тільки одна, ще на одну пряжу в мене лежить, але я вже не можу з цими шапочками. Але все одно мені треба їх вив'язати. Ці в мене вже готові, кінчики не заправлені ніде. Я просто їх в'яжу, одну закінчую, другу починаю, одну закінчую. Між ними прориваються в мене шкарпетки, то що хоч трошечки треба відволіктись. Пряжа тоненька, спиці я тут беру трієчку, 3,025, це авроровська, не взяла вам показати. В дві ниточки в'яжу, ну вони класні, вони по голові сідають дуже класно, вони м'якенькі, не кусючі, махер не кусається. Не знаю, який, ні один махер оцей не прийшов у своєму, ну, цьому ж, в обгортці своїй. Залишилося у мене ще, <laughs> дивіться скільки, боже, вмерти можна. І оцей махер ще в мене залишився. Я вам ще раз повторюсь, я ніколи не думала, що, зараз підніму трошки, я ніколи не думала, що може бути безкінченний махер в мотках. Ну, якось ніколи не замічала, завжди щось в'яжеш, додаєш туди підмот, в'яжеш, додаєш підмот у махер, але ніколи не задумайся, <laughs> що він може бути такий довгий, боже, дівчатка. Тому я не знаю, я пообіцяла зв'язати за місяць, вже 2 місяці я в'яжу, і я не можу, воно в мене не кінчається. Це вже в мене дві пари шкарпеток, третю дов'язую, шапочок, оце вже забула, скільки я вам насчитала, одна жильоточка і оце. Ну, оце буде точно шапочки, оці три. Оце не знаю, може попробую ще жіночу жильоточку зв'язати у дві нитки. У мене ще на одну чоловічу, і там ще в мене трошечки біленьке на шкарпетки. То я вже в'яжу, це з роботи прийшла, їсти бігом поварила, там щось зробила, не зробила, і сюди зав'язання. То це в мене такі мої тижні. Начебто й показати нічого, але завжди щось в'яжу, щось роблю, <clears throat> і немає йому кінця краю.
Ну, спасибі Богу, до цієї осталося це всі шкарпетки, ой, господи, всі шапочки, в усіх шапочках оця нитка. І друга домоту. Це я пущу на шкарпетки, там біла ниточка ще я добавлю. От це, ну да, оце шапочки будуть, і оця буде в'язатися, мабуть, з голубенькою, поки не закінчиться. Ну, в общем, не знаю. Вони в мене всі храняться, <laughs> поки, думаю, повив'язую, потім позаправляю всі кінчики, поперуся заразом, вже сяду, переведу день, а тоді вже, ну, за один вечір буду заправляти кінчики. Такі вони в мене, бачите, одна, спочатку були оці дві. Потім отут ниточка закінчилася, почала отаку. <clears throat> Потім така закінчилася ниточка, боже, ось вона була. Потім почалася отакі. І ось переход, бачите, тут два різних кольори. І оце воно безкінечне, ці шапочки. Ну нічого, я хочу ще піднажатися цей тиждень і той. Ну, оце ще півтора тижня я повинна все його добити. Ну, у мене вже просто нема сил, я дуже виморилася. Вже жду, коли воно закінчиться. У мене ще шкарпетки на замовлення, ще в мене на замовлення йде один такий бомбер чи світер, не знаю. Храню я, зберігаю <clears throat> ці всі шапочки. Оксанко, привіт. Оксанка Левчук мені подарила таку торбинку класну. І оце всі шапочки, ті, що я в'яжу, вони в мене тут всі складені. <clears throat> Я тільки витягаю якусь одну, просто заміряю, щоб в мене були різні розміри. Я потім переміряю їх, як переперу, і тоді попричіпляю етикеточки, яка з них де. Отак вони храняться, так що вже, мабуть, буде мало, прийдеться ще тепер Тамари брати сумочку проєкту, тому що сюди вже не влазить. І я вже не знаю, я вже їх так на автоматі нав'язалася, що я думала, шкарпетки довго. Ні, дівчатки, повірте мені, шапочки з махеру – це ще те задоволення. Так що такий в мене ще в'язальний проєкт, таке мене ще чекає. Після шкарпеток зразу доб'ю шкарпетки до нуля, а тоді вже буду дивитися, що в мене буде виходити. Так що ще це мене чекає. Ну, боже, як подивлюсь на оці два мотка, так мені аж страшно робиться. Не хочеться і відправляти посилку не всю дов'язану. Хочеться вже заразом, ну не знаю, якщо я не встигну, може прийдеться відправити шкарпетки, шапочки, а тоді дов'язати остальне. Ну, це я ще буду дивитися. Так, і ще в мене прийшло останнє моє три замовлення з Джума. Я навіть його не відкривала, я більше вам скажу, я навіть забула, що я замовляла. <laughs> Зараз піду візьму ножиці і з вами розпечатаємо і подивимося, що в мене тут є. Не пам'ятаю, що замовляла, але щось є. Прийшло, одна була посилочка одна і три упаковки. Було обумовлено, що воно все йде в одній упаковочці. Зараз подивимося, що там у мене є. Опа, ага, боже, оце пам'ять, дівчатка. Я замовила бірки.
Зараз відкрию. Треба ножицями. Ціну не питайте, не знаю, тому що це все замовлялося перед Новим роком, коли була на них акція. Скидка, тобто, пішла по скидки. Я просто вже їх давненько забрала, забуваюся вам їх показати. Ну, думаю, тепер ось буде блог, покажу. Замовила отакі бірки. Handmade. Не знаю, що тут ще написано. Такі коричневенькі, думаю, хай будуть. У мене трошечки є. Якось я останній час їх нікуди не чіпляю, хоча можна було почепити. Багато в'яжу, багато куди. То такі в мене бірочки прийшли. Я думаю, вам видно. Так, це одна в мене посилочка. Зараз розпакуємо іншу. Щось тут таке гарненьке. Уже забула. До речі, дивилася я. Зробила ще собі замовлення, замовила паєтки. Бавовну на паєтках на тому сайті, де дівчатка не рекомендують. Не знаю, прийде, покажу, що, бо не можна знайти. Дівчатки, замовила такі наліпки. Три набори. Це було, як воно рахувалося, як одна посилка. Так само. Thank you. До речі, сьогодні заходила в Аврору. Я також собі колись купляла, не пам'ятаю, де приткнула. Там є такі наліпки кругленькі, але є дитячі, є з звірятками, а є просто кружочки такі різнокольорові, у такому, як скотч. Також собі придбала, стоїть воно, до речі, недорого, чи 24 гривні, чи 34, щось отаке. То хто це робить на замовлення і хто не хоче витрачати кошти на оці всякі дорогі наліпки, то, я думаю, можна запросто там іграшки склеювати таке. Зараз покажу одну. Скільки штучок, ой, також не пам'ятаю, але це що як один наборчик. А ось, бачите, вони отак ось. Гарненькі такі наліпочки. Ось. Так, я думаю, вам видно. Трошечки вам засвічує, ну, роздивитися можна. Ці квіточки такі маленькі, класні. Так, отака ще в мене посилочка прийшла. І третя також не пам'ятаю, що. Ну, я ще той замовник. Стараюся на джумі свої ці відгуки залишати, тому що коли беру посилку, то завжди читаю відгуки інших. Ну, мені це також дуже допомагає. Ага, я ще замовила такі етикеточки, дивіться. Я так поняла, handmade. В'язання. Не знаю, англійське не буду переводити, <laughs> бо на те не перевожу. Так, зараз покажу. Ось все.
Ось такі бірочки. Бірочки — це ще саме то, що я говорила, коли я буду... Щось фокус у мене взагалі не ловить. Взагалі. Стоп. Мабуть, багато всього. Коли я буду замовляти, ну, що його вам покласти? Так, ось, це така бірочка. Коли я буду замовляти, коли я буду пакувати ці шкарпетки, шапочки, це все, я буду їх туди чіпляти. Буду просто ззаді писати розмір, який все дуже я не заморочуюся, тому що подивилася, не такий в мене розкручений канал, не такий я бренд, щоб мені замовляти наші друкарські вироби, друкарськими послугами користуватися. А на Джумі я знаю точно, що вони стоїли щось дуже-дуже-дуже дешево, якісь маленькі копійки. То для мене хватить. Тут, мабуть, 50 штучок, якщо не 100, я не пам'ятаю. Вже треба дивитися просто на сайті. Давно воно було. 100 штук, мабуть, повинно бути. Якщо це правильно, вірно розумію, то тут повинно бути 100 штучок. Так що такі мої останні покупочки, які з Джума. Чекаю я свою паєтку на хлопки, на бавовні, тому що в мене є ниточки, які я хочу собі зв'язати. Дівчатка, перший раз в житті мені так хочеться собі щось пов'язати, дуже. Але я не можу, бо в мене тормозять мої махери. То я замовила ще собі такі паєточки, які я хочу собі підібрати в тон. Буде в мене в'язання. <laughs> Як пов'яжу все замовлення. Так, такий мій блог був малесенький. Вибачте, що може не цікаво чи цікаво, але що маю, то маю, що знала, те вам показала, розказала. А ми з вами ще зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.